Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо грати за еф ка Deni три D United в клубах профі. Наш футболіст вже грає вісімдесят три, ми трошки прокачались. І давайте подивимось статистику ігор. сто двадцять матчів вже зіграно, шістдесят чотири голи і двадцять одна гольова передача, середній рейтинг шість і шість. Як на мене, непогано, і подивіться, яка кількість ударів в нашому виконанні. двадцять сім, двадцять сім разів ми вже визнавались кращим гравцем матчу. Дуже круто, як на мене, і у нас сьогодні буде новачок. У нас сьогодні буде новачок, це Patriot ю ей дві тисячі один. Ось статистика його за клуб, бачите, всі поки що прочерки, бо він іще не грав за наш клуб. І давайте подивимось його зовнішність, його статистику взагалі в клубах профі. Ось Назар сімдесят п'ять поки що грає, сто сімдесят дев'ять сантиметрів, сімдесят шість кілограм, тобто він найвищий в нашому клубі. двадцять сім ігор. У нього нуль голів, дві гольові передачі, він у нас на опо-, на позиції опорника буде грати. двісті двадцять три паси, один раз визнавався гравцем матчу і середній рейтинг п'ять і вісім. Непогано, як, як для початківця. І зараз подивимось нашу статистику за клуб. одинадцять матчів, сім голів, три гольові. Непогано. І ще гольову або забитий м'яч. Треба наздогнати кількість матчів. І п'ять разів визнавались гравцем матчу. Також непогано. І Вова. Вова вісімдесят три грає. І бачите, він сто сімдесят три сантиметри, наш гравець сто сімдесят один. За клуб у Вови одинадцять матчів також, він в кожному брав участь. сім забитих, одна гольова. Один раз визнавався гравцем матчу. Давайте подивимось, як він виглядає. Може, він щось собі змінив. І ні, нічого не змінив. сімдесят дев'ять чомусь написано, але він грає вісімдесят три чи вісімдесят два. сімдесят один завершений матч, тридцять п'ять голів, дев'ятнадцять гольових. Також класна статистика, дев'ять разів гравець матчу. Ударів в три рази, ну, трошки менше, ніж в три рази менше, ніж у нашого капітана, і шість і чотири середній рейтинг. По-моєму, гарна статистика. Ну і які у нас, яка у нас ситуація в дев'ятому дивізіоні? Давайте подивимось. дев'ять очок після п'яти матчів. І одне очко залишається для того, щоб вийти в восьмий дивізіон, і чотири очки, щоб виграти другий титул за наш клуб. У нас дві перемоги, три нічі за п'ять матчів, а взагалі в клубах профі у нас п'ять перемог і шість нічих. Гарна статистика, якби все так на папері, то ми б уже, мабуть, мали титул, але гра може внести свої зміни.
Наші гравці мають уже чекати свого капітана. Так, все є. Ми, як завжди, стаємо на позицію центрального атакуючого півзахисника, Вова на форварда і Назар стає на лівого опорного півзахисника. І давайте напишемо наші традиційні Go. Перевіримо, чи матч ліги, так, домашня форма у нас манчестерська, так, капітан правильний, будь-яка позиція, все, тут співпадіння не треба, все, приймаємо і я думаю, що можемо вже шукати суперника. Суперника знайдено, і зараз ми подивимось, хто це. А поки що поб'ємо по воротах Давіда Де Хеа, який дев'ятий номер чомусь на воротах стоїть. Ну, удар непоганий у нас, але чогось не точно. Зараз шведкою як завалимо. Ні, не завалимо шведкою. Ну, головне, щоб в матчі наш капітан грав непогано. Вперше ми будемо грати таким складом. Да що це за удари? Вперше ми будемо таким складом грати, тому побачимо, наскільки зіграємось. Один матч я проводив з Назаром в товариськ... в товариську гру грав. Ну, нормально, нормально. Зіграв Назар, пасувався, відбирав м'ячі. Ну і зараз дивимось. Це Монголай, Монголай еф сі. Ми граємо вдома, до речі, на Deni три D Stadium. Прекрасно, я думаю, що ми можемо розпочинати. Так, одразу розпочали, і треба, мабуть, нашим, нашим гравцям сказати, щоб вони володіли м'ячем. Так, Дені, перші паси, перші доторки до м'яча, і Вова помиляється. Вова помиляється. Не можемо ми поки що, звичайно, визначити, скільки ж гравців. Оцей Міссі точно людина. І удар від Міссі! Ох, я вже думав, закинув нам ворота. Але ні, наш goalkeeper контролював ситуацію. Зараз подивимось, скільки гравців реальних в команді суперника. Оцей Міссі, це точно. І, мабуть, оцей рудий чорношкірий гравець. Також він, мабуть, реальна людина. Так, поборемось головою, хоч у нас не зовсім зріст для цього. І закидон. Закидон на Вову. І трошки гальмануло якраз в момент бажання віддати в один дотик. Ну, щось, щось є, є якісь підлагування, бо трошки гравець діє не так, як хотілося б.
Дені. Дені видає на Вову, але, на жаль, на жаль, не в темп. Не розбігся іще Вова і трошки скосив пасом. Можна було краще. Назар. Назар віддає на Вову. Вова. Вова втрачає м'яч. Джим Кнопф, оцей також людина. І зараз треба Вальдес. У нас Вальдес в захисті. Кім. І отакий рикошет. Прекрасно. Волос. Волос у нас на воротах. І куди він буде кидати? Він вибиває на Вову. Вова вміє боротися головою, хоч і зріст невеликий, але він заліз в офсайд. чотирнадцять хвилин вже майже минуло, нуль нуль, поки що без моментів. Один удар був по воротах, по наших. Так, і треба підказувати нашим комп'ютерним захисникам, що треба вибивати, що треба пресингувати. Ну, це перший дуже реальний момент в стійку. Важко починаємо, але зараз розбігаємось. Ми вже і починали матчі з пропущених голів, із двох пропущених голів. І от Назар перші, перші невдалі дії в захисті. Так ось ми зарубали. І отут би, отут би контратаку провести. Закидають. Сільва вибиває. Вибиває, Вова побореться. Вова поборовся так, що здобув м'яч. І, і вже ми в офсайді, ми вже в офсайді, тому немає сенсу бігти. Якась незіграність, бо давно не грали вже вдвох, тут я вже забіг, бо думав, темп віддадуть. І оцей реальний, реальний і чудово він зіграв, але ну хто так комп? О, дякую. Пас, Вова знов не добіжить. Якісь погані паси останнім часом наш капітан видає. Трошки неточні. І зараз Вова має можливість вдарити, б'є вище воріт. Перший удар по воротах, нарешті. Тільки на двадцять третій хвилині це сталося. Нарешті ми вперше вдарили. І так, Назар бореться головою чудово. І Дені, розбігайся, Дені! Та куди ж, Вова, ну куди ж? Ти біжиш на мене і удар. Ну, це офсайд. Це офсайд, я так розумію? Да. Це офсайд, Вова завадив. На жаль, завадив. Не знаю чому.
Не справився з керуванням, якщо по автомобільному казати. І от зараз Вова міг, міг пройти. Назар віддає на Дені. Ой-ой-ой-ой! Це треба, це треба поборотись одразу. Якось е, важко виглядає наш футболіст, рухається з невеличкими проблемами, його заносить. Таке враження, що у нього потовстіло одне місце. Ну от, бачите, дуже невпевнено себе почуває наш капітан. І закидає. Головою побореться? Чи не побореться? Так, Нобоа, молодець. Молодець, не програв швидкості і корпусом чітко все зробив. Мело Сільва, Назар. І ось тут треба віддавати. Що це за передача? Треба тепер грати у відборі. І у відборі прекрасно грає Дені. Пас, Вова! Вова може повертати! Вова може повертати, але я думав, він навісиком маленьким таким накине, але ні, не вийшло. Але кутовий ми заробили. Давайте ось на Назара якось зможемо. Чи зможемо? Спробуємо. Ось туди на Назара, але бачите, цей рудий чорношкірий гравець, він е- зрозумів, що ми будемо робити, і одразу, і одразу перекрив. І добіжить комп'ютер. Добігає комп'ютер! Пас! Ай-яй-яй, Назар, давай, давай. Опорна зона. Повинна страхувати і запобігати контратакам. Вова! Вова не забиває. На жаль, на жаль, перший, ну, супер момент. І ще один кутовий, мабуть, будемо подавати туди на Вову. Але вийшла подача на комп'ютера. На комп'ютерних наших е, гравців. Ну, ми притисли. Притисли свого суперника, вони активно почали, але... Оп, помилка, і тепер треба виправляти її. Міссі. Неліцензований якийсь Мессі. І арбітр, арбітр вже після моменту свистить. Так, де наш гравець? нуль нуль. Перший тайм вже майже завершується, п'ять хвилин залишається. І в стінці стоїть наш опорник. Дуже погано, що він в стінці, його поставили. І зараз розбігаємось в контратаку, треба закидати. Вова не в дусі в цьому матчі. Поки що, я думаю, йому треба просто забити гол. І тоді він відчує впевненість. Міссі, і ми падаємо. І дивіться, як ми класно відбираємо м'яч, падаючи. Назар. Вова не побіг. І тепер Назару треба мчати назад, щоб... Щоб запобігти оцьому удару.
Ну таке. Обрізались, обрізались, бо неузгодженість дії, що творить наш goalkeeper? Хочеться його спитати. Так, Місі. У Місі цього можна забирати, він не дуже гарно фінтить. Міранда. І удар здалеку Волос. Перший тайм закінчується. Назар. Непогано направо. І ось тут треба розганяти. Треба розганяти атаку. Пас на Вову. Якось з заносом так ми дали пас. Вова проходить і навіс! Промазав по м'ячу! Оце так так, з лету промазав по м'ячу наш капітан. Ну, таке буває. Перший тайм нуль нуль. І дивимось, удари однаково, але в ствір два один. п'ятдесят на п'ятдесят володіння м'ячем. Хоча мені здалося, що у нас він був більше. Так, що з силами у наших гравців? Начебто все нормально, ще є талант другого дихання, який часом відкривається, часом ні. І зараз трошки відійдемо, щоб не пробігли наші суперники. І от зараз би, от такі моменти, якби відібрати м'яч, все, там уже вихід. І треба не затупити. Шульц. Шульц і отут. Ну куди цей пас? Ну дякую за передачу, але ж не за таку. І так, розбігаємось. Розбігаємось. І передача, удар, гол! Красавчик! Вова! Просто красень, молодець! І так, пенальті плюс один, хоча чому пенальті? Якщо, ну ми розкатали, розкатали таки їх. Головне було не залізти в офсайд і, звичайно, не промазати в порожні ворота. Ну, чудово. Чудовий пас від Вови, і на п'ятдесятій хвилині ми забиваємо гол один нуль. Можна трошки відійти в захист. І Місі пішов в свої ворота. А розпочав цю атаку наш другий опорник, комп'ютерний опорник. Непогано він відібрав. Назар. Назар запускає на Вову. І головою там захист грає. Але тут нормально, Дені виграє головою. І зараз якось під удар би вийти. Вова! Вова! Пас! І на випередження треба було бігти нам, але, на жаль, не змогли ми траєкторію свого бігу змінити. Так, у цьому місці чітко треба забирати м'яч. Він е, помиляється багато, тому зараз його... Тому зараз ось, бачите? Трошки ми набігли на нього, і він вже здувся. Ох, нічого собі, це пресинг поставили, щоб на нас так набігти. Шульц. Шульц запускає, і зараз Міссі. Прекрасно.
Місі поки що антигерой для команди суперників і просто герой нашого клубу. Дені. Назар, як же ж так? Як же ж так погано під ногу збив нас трохи і не змогли ми дати пас. Вова один тут. Треба йому допомагати, але не встигли. Більше вже на захист працює капітан. Так, і що це за руде побігло? Так, головою треба буде грати, я бачу. Удар, поперечка. Чи буде добивання? Немає добивання. І біжимо вперед на всіх парах. Вова. Чудово. А у нас сил вже немає взагалі. Пас! Удар. Як? Як? Я не знаю, як можна було не влучити в порожні ворота. Ух ти, капітан, даєш! Такий же самий момент, як і в першому голі, навіть легше було забити, але наш капітан промазав. Ось це так-так. Давайте виправляти ситуацію. Але ж не так, але ж не так ти відпускаєш. Ну щось, це він чи втомлений, чи дурний просто. Що він творить? І через це ми можемо зараз поплатитись. Ну це капець, я такого ще не бачив. За своїм гравцем я такого не спостерігав ще. Ех. Крива права нога. Хоча з першого разу ми забили з правої. А тут воротарський майданчик, і як можна було промазати, я не знаю. Так. І молодець Волос, і там що, офсайд? О, офсайд. Так, ну тепер будемо на захист працювати і старатися видати гарний пас Вові, бо виправлятися треба. Небезпечно якось. Ну наш гравець грає не так. Не так. Я казав, що він дуже якийсь важкий і неясний. Так, ну будемо допомагати компу. Небезпечно, але кутовий. Ну два нуль це було б уже все. А так, інтригу зберегли непотрібну. Так, станемо на стійку, може, на дальню. Та куди він несеться? Він якийсь е, неконтрольований. Він або ледь-ледь біжить, або взагалі несеться куди попало. Місі. І буде навіс. Навіс на дальнього. І забрати. Чудово наш правий захисник грає, але ж ну в підкаті зіграй. сімдесят шоста хвилина.
Місі. У Місі забираємо м'яч. Чудово і... Пас. Тепер назад. Вийшло так, що назад, куди побіг Назар. Коли треба відзахищатися і... Дені, нарешті хоч щось нормальне зробив. І тепер обрізка. Ну, треба ганяти туди-сюди. Друге дихання не відкривається, як завжди, коли треба. Тому про напад будемо менше вже думати. Ну, куди ж ти підставляєш? Комп підставляє нашого гравця, носиться туди-сюди Назар. І от зараз дуже небезпечно. Удар, рикошет, і Назар має бути першим на м'ячі. Головою вибиваємо, ну нарешті, хоч в захисті непогано граємо. Відпрацьовуємо за оцей момент. І, ну, дуже повільно, він все, він здох просто. І треба автобус ставити. То що так ми не виграємо. Де друге дихання? Де цей талант? Ну, будемо тримати м'яч. Назар виграє головою. І... Добре. Спробуємо. Куди цей пас? Да що з нашим гравцем таке, я не можу зрозуміти. Взагалі не те він творить, що... Я хотів прострілити на Вову, як ви зрозуміли. Ну, будь-яка нормальна людина захоче так прострілити. А він стріляє на Назара, який за межами штрафного майданчика.
At least three minutes added time.
Що з цим капітаном? Так, і треба, треба відходити назад. І переривати атаку Місі. Місі віддає, а от зараз буде дуже прикро. Пропустити, так, що там? Штрафний якийсь ще придумав арбітр. І це буде чи не останній момент. Кого ставлять? Назара ставлять знову в стінку? Супер, а нашого відкидають в напад. Так, давайте на стійку стаємо. А, там уже хтось з наших є. І дуже небезпечно. Дуже небезпечно. один нуль ми поки що виграємо. І треба, щоб вибивав куди подалі наш goalkeeper. І свисти. Свисти! Не свистить поки що. Арбітр. І вибивай! Вибивай! Та вибивай ти!
Ну, що я можу зробити? сто п'ятдесят разів я йому натиснув, щоб він вибивав той комп'ютерний, і ось вам результат один один. Ясно, що треба було забивати в тому моменті, але можна було виграти і один нуль, якби не, не гальманув комп. Ви бачили над головою нашого гравця знак оклику, який закликав вибивати, і на шару ми зараз втрачаємо два очки. Це нічого страшного по сезону. Ми і так з таким рахунком вийдемо далі, але ну так не годиться. Ну і, звичайно, арбітр тепер молодець свиснув. Супер, просто. Що я можу сказати? Назар зіграв непогано, Вова перший тайм провів не дуже, але потім почав видавати гарні паси.
Referee here.
Ми таки забили, як не забив наш гравець в другому моменті, взагалі я не знаю. А далі він почав, наш капітан, наш гравець почав робити щось зовсім не те. Його заносило весь матч, він давав неточні передачі і робив неправильні простріли. Ну ось у Вови був момент в першому таймі. Ну це не з-, він просто в порівнянні не стоїть з моментом, який був у нашого гравця. Як можна було промазати, я не знаю. І зараз треба виходити. Звичайно, другий матч ніхто починати зараз не буде. Так, і, і дивимось на таблицю, на таблицю сезону. Так, ми виходимо в, у восьмий дивізіон. Три очки залишаються для титулу, але ми могли вже набрати дванадцять очок, і тільки нічиєї нам треба було для титулу. На жаль, Аячо відскочило. Оцей Монголай еф сі, і бачите, вони, у них клуб головний Аячо. Ну, монголи відскочили. От що я можу сказати. Не реалізували ми, гальманув комп в захисті, хоча просто вибий і все. Навіщо це приймати, щось іще кудись іти з цим м'ячем, незрозуміло. Чергова нічия, четверта вже в цьому дивізіоні, і десять очок ми набираємо. І будемо в наступній серії вже здобувати титул, вже так не тупити, постараємось. Щоб, і треба, щоб наш гравець нормально почав грати, бо це не та гра. З такою б грою він не забив би шістдесят п'ять м'ячів за сто двадцять один матч. І тим більше не віддав би двадцять одну гольову передачу з такими то пасами. На цьому будемо закінчувати. Підтримайте наш клуб пальцем вгору. Це дуже важливо для каналу і для гравців команди. Також підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni три D, Вова і Назар. На все добре!